Питання. Ми повертаємося до студії телеканалу Ті вісім плюс. Тож нагадаю вам, що на території України продовжує лунати повітряна тривога, тому не забувайте залишатися в укриттях, робіть це із своїми рідними і близькими. Ну і, власне, з укриття можете стежити за нашим етером, адже у Фейсбуці постійно триває пряма трансляція. Доєднуйтесь там, ставте свої питання, адже говорити надалі будемо про болючу і важливу водночас для українців тему. Це тему ринку нерухомості, про оренду, купівлі-продажі і про усе на світі будемо дізнаватися у гості в нашій студії. Це власниця АН Alliance broker group Ірина Добрянська. Пані Ірино, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Рік непростий для українців, це м'яко кажучи, непростий, дуже важкий. І так само, чи це було так само і з ринком нерухомості? Чи для нього цей, цей рік теж був дуже важкий?
Дуже болючий, дуже важкий, дуже нестабільний та багато-багато чого відбулося, чого ми не очікували, звичайно.
Чого не очікували?
Ну, в першу чергу не очу-, не очікувалось зросту цін на нерухомість, особливо на оренду, і його падіння, скажімо так. Тобто був період колосального зростання і був період такого, скажімо, колосального падіння вже до більш-менш адекватних цін.
Давайте розпочнемо із оренди, тому що насправді цей рік розпочався фактично в лютому із того, що люди мусили тікати від жахів війни, і багато із них залишалися на Хмельниччині, тому що фактично у нас прийшла неймовірна кількість переселенців через нашу область, і багато із них залишилося. В той момент ціни взлетіли, ми пам'ятаємо, як були заклики не спекулювати людям і так далі. Чи тоді, згадайте, як це було?
Ну, в той момент, звичайно, спек-, хтось спекулював, але, напевне, що це було за рахунок стресової ситуації, за рахунок того, що люди були не готові, вони не знали, як на це реагувати. Звичайно, ті, що їхали, пропонували колосальні гроші, аби десь залишитися. Їхали на дві-три неділі і все, а залишалися місяцями. І, звичайно, треба було коригувати ціни на оренду. Дуже багато квартир віддавалися безкоштовно за комунальні. Дуже багато хто підготовлював, ну, скажімо так, залишали в себе на пустих квартирах людей, ну, яким не було де діватися, були й такі люди. А були такі, які свою, скажімо так, однокімнатну хрущівку здавали за колосальні гроші, ніби то пентхаус у Києві.
Якщо про ціни тоді згадати, яку найдорожчу квартиру ви пам'ятаєте, яка була в оренді?
Скажімо так, пам'ятаю, за, а, м, да, навіть якщо брати квартиру, то це було дві тисячі доларів за місяць, якщо брати будинок, це було п'ять тисяч доларів за місяць.
Зараз такі ж ціни вони є?
Ні, зараз таких немає. Ну, не на жаль, а на щастя, скажімо. На жаль, напевно, для власників тої нерухомості. Але зараз таких цін немає. Якщо до війни, скажімо так, однокімнатна новобудова з ремонтом вартувала там п'ять-сім тисяч, то зараз вона вартує, скажімо так, дев'ять-дванадцять тисяч в середньому.
Угу.
Ну, тобто не набагато.
Ціни зросли і такими вони залишаються, так, фактично зараз.
Да, да.
А коли оцей спад трішечки пішов?
Він пішов десь середина липня, напевно, що десь от туди вже навіть плюс-мінус вже до осені, тому що люди вже не потребують такої кількості житла. Ті, хто залишився, шукають щось дешевше, звичайно, переїжджають.
Угу.
І власникам це невигідно, тому що простають квартири і вони, скажімо так, без доходності сидять.
Якщо попит так трішечки знизився фактично, чи зараз є багато в Хмельницькому квартир, які готові здавати в оренду так само, чи вже багато із них зайняті?
Ну, скажімо так, зараз не сезон, багато квартир в оренду є, їх дуже, дуже багато, але зима, люди вже, скажімо так, вибрали собі житло більш-менш де зупинитися, тому що всі хочуть грітися, це не літо, там ще можна якось десь. Ось. І ем, на ринку нерухомості оренди дуже багато за рахунок цього, але ціни більш-менш лояльні.
Угу.
Ну, звичайно, є свої вимоги у власників, є свої вимоги у орендарів, тому що ті, що тут залишаються, в них зараз наразі вимоги зі світлом, вимоги з інтернетом і так далі, тому що багато хто працює вдома.
Єдине, що мені зараз згадалося про оренду, насправді, в довоєнний час ще й на новорічні свята дуже багато було оренди, знімали будинки або відсвяткувати Новий рік і так далі. Цього року взагалі є таке?
Запити є, але щоб було так масово, що всі хотіли того свята, то немає.
Угу.
Ну, на сьогоднішній день це не, зав... ну, не зовсім свято. Ось, тому е, стараються ті, хто вже орендує квартиру, святкувати в себе на квартирах, а хто ще дійсно шукає такі е, варіанти, там, в основному будиночків.
Угу.
Тобто вони шукають, щоб можна було там і якийсь мангал поставити, і щоб нікому не заважати, якщо буде більш-менш шумно. Але так як не відміняють комендантську годину, то я не бачу такого попиту прям.
Угу. Для тих, та, все-таки, хто ще, можливо, в пошуках, яка вартість може бути в новорічну ніч такого будиночку?
Ну, будиночок буде вартувати десь в середньому за добу, здається, він як мінімум на дві-три доби, то в середньому від п'яти до десяти тисяч за добу, в залежності від кількості людей, які там будуть знаходитися.
Угу. Ну, тобто не дешеве задоволення. На нові... А, до речі, ці ціни вони відрізняються від минулого року?
Звичайно.
Це дорожче, ніж минулого року.
Так, набагато дорожче, тому що минулого року можна було зняти за добу там і дві-три тисячі гривень, то на сьогоднішній день це дорожче.
Угу.
Тому альтернативою на сьогодні є Карпати і різні такі акціон- атракціон.
Якщо говорити про нові виклики, чи люди, до прикладу, якщо хочуть, до прикладу, чи купувати, ми ще до цього перейдемо, чи орендувати квартиру, чи питають вони, чи поруч є об'єкти критичної інфраструктури, чи є в цьому будинку відключення світла, чи немає, чи є поруч якісь об'єкти інфраструктури, до прикладу, в які може, на жаль, прилетіти і так далі.
Ну, е, раніше було таких запитів більше, з- кожен другий запитував, тому що багато людей постраждали, вони боялися, і це була така моральна травма. На сьогоднішній день волонтери працювали з цими людьми, вони вже не так бояться, слава Богу. Але м, дуже рідко запитують. В основному люди, які сюди їдуть, чи залишаються, чи зараз нові е, клієнти, а, вони е, знають більш-менш, де є такі е, об'єкти, і вони якби або не знімають в тих районах, вони кажуть, цей район, наприклад, там нам не влаштовує, м, і більше таких запитів немає, скажімо.
Угу.
Чомусь, е, напевно, звикли вже жити в такому стресовому періоді і вже, як би то кажуть, не бояться.
А на що ще люди звертають увагу при оренді? Зазвичай чи це однокімнатна квартира найактуальніша, чи двокімнатна зараз з ремонтом там, чи без нього?
Ну, звичайно, люди, які приїхали з міст м, мільйона, міль- мільйонників, то вони звертають увагу, звичайно, на стан, на індивідуальне опалення, на графік світла. <laughs> На сьогоднішній день це стало актуальним, на можливість поставити генератор навіть на е, даху будинку, чи дозволяють О С Б Б і так далі. І звертають уваги, увагу на оптоволоконний інтернет. Тобто, щоб при виключенні можна було підключити до павербанку і працювати. Ну, дійсно, люди працюють в інтернет-сферах. Ось. Ну, так, більше ні на що. А, ще є питання по м, домашнім улюбленцям. Це така, так, це така болюча тема, тому що улюбленців ніхто не залишає, це все-таки члени сім'ї.
Чи можна із тваринками так орендувати?
А нас не дуже хочуть їх брати, тому що якщо там новий ремонт, нові меблі, там шкіряні меблі, то, звичайно, буде псуватися і квар-, ну, квартирантів таких важко заселити.
В такому випадку, чи пропонують, до прикладу, дорожчу ціну за оренду, так?
Так, так. Пропонують доплатити за котика чи за песика, і, в принципі, так. А є такі люди, які кажуть, що ми можемо заселяти, ми не проти, є такі, що дуже люблять тих тваринок, І дозволяють навіть в новобудову з євроремонтом, скажімо так, більш-менш заселяти своїх улюбленців. Ну, таких небагато, більшість не хочуть.
Ну, радимо брати приклад із тих, кого менше, тому що, ну, фактично, як це можна залишити свою тваринку і куди її залишити, так, і фактично люди мають з нею залишатися, тому беремо такий позитивний приклад.
Так. Так, звісно. Так.
Якщо із ринком оренди зрозуміло, що із ринком купівлі-продажу? Чи він, яким він був за цей рік і коли він хоча б потрохи почав відновлюватись?
Він був стабільно ніякий, він стояв і чекав якогось руху. Спочатку ми чекали нотаріального рішення, тобто, щоб запрацювали нотаріальні контори. Далі ми очікували на, звичайно, попит на людей, які би хотіли купувати саме в Україні. Скажімо, ми не беремо навіть Хмельницький, тому що це скрізь був такий ринок, ми аналізували.
Угу.
І місяця два люди приглядалися. Тобто вони навіть переселенці, вони ходили, шукали, відбій.
Відбій повітряної тривоги під час нашої розмови – це приємні новини, так, тому можемо вже продовжувати в повній безпеці.
Звичайно, слава Богу. Ось, і, скажімо, ходили, приглядалися, дивилися, можливо, хотіли залишитись, ще не знали. Скажімо, таке було стан такий не дуже такий. І від, ну, в кінці кінців, десь місяця два ми так собі проаналізували, що вони вже почали купувати. Купують в основному нову будову.
Угу.
Навіть не дивлячись на те, що воно без ремонту, хочуть нову будову. От. А вже хто, ось, наприклад, були такі, скажімо, випадки, де допомагала та сама держава, або допомагали рідні, які за кордоном фінансово, щоб придбати житло, то, звичайно, в таких випадках люди шукали там трьох, чотирьох, п'ятикімнатні квартири, щоб їх багато могло поміститися в житлі.
Угу.
Ось такого плану.
Зазвичай, які квартири залишаються найактуальнішими, якого розміру?
А, взагалі, раніше були одинички. На сьогоднішній день це двох-трьох.
Угу.
Ну, скажімо, найактуальніші двушки. Тому що одиничка вже замала, в основному переїжджають сім'ями, навіть якщо не переїжджають, навіть якщо це місцеві, то це вже сім'ї, яким вже потрібно дві і більше кімнат. Ну і будинки, будинки самі актуальні. Найактуальніше це будинки. Будинки – це взагалі люди дивляться цінову політику квартир, цінову політику будинків, все-таки вони розуміють, що будинок то є все своє, і, звичайно, там більше попиту.
А наскільки різняться е, ціни, до прикладу, на квартири і будинки тієї ж квадратури, до прикладу?
Е, ну, по квадратурі там важко сказати, тому що будинок – це все-таки інша ніша нерухомості, там є і земельна ділянка, навіть якщо її нема, то, наприклад, це таунхаус чи таунфлет, який не містить земельної ділянки, то, скажімо так, він все одно це свій окремий вхід, свої окремі, скажімо так,
Угу.
квадратні метри.
Угу.
Ось, і а, так не можна сказати, але якщо так збоку поглянути, то можна їх відносити до трьохкімнатних квартир. Тобто цінова політика трьохкімнатної квартири і будинку, вони будуть десь на одному рівні. Тобто, якщо, давайте так, якщо новобудову після будівельників, але здану вже з документами ми можемо придбати там до п'ятдесяти тисяч доларів, то будинок, окремо стоящий на шістдесяти сотках, ми купляємо так само до п'ятдесяти тисяч доларів.
Угу. Тому в такому варіанті люди обирають будинок здебільшого.
Так, звісно, ну, кому як зручно, але в основному більшість будинок тоді вибере.
Угу.
Ну, є такі, що не люблять, не хочуть там, бо там щось треба робити, собі видумають. А так, то так.
Квартири з ремонтом чи без нього зараз більше в попиті?
Без ремонту більше в попиті, з ремонтом одинички в попиті. В основному купувалися однокімнатні з ремонтами для здачі в оренду. Це, скажімо, як такий варіант. Купувалися, скажімо, хмельничанами, місцевими. Ось, а вже ті, що без ремонтів, вони вже купуються такими, скажімо, хто для сім'ї, для себе і так далі. Ну, в основному без ремонту.
Щодо тих людей, хто купує, чи це хмельничани, чи це внутрішньо переміщені особи так само звертаються?
Звертаються одні і другі, більшість хмельничан, тому що В П О вони, скажімо, не знають, чи вони залишаться. В цьому і проблема, що люди не впевнені. Ну, звичайно, така ситуація, тому тут більше оренда.
Угу.
А, але, в принципі, є такі, що вкладаються саме в новобудови, тому що там дешевше. Там можна почекати, і там дешевше. Є такі.
Тобто фактично вкладаються ще не в добудований, не в зданий будинок, від забудовника купують цю квартиру.
Так. Так, так.
Наскільки зараз відповідальні у Хмельницькому забудовники? Чи вони продовжують будівництво, чи вони будуть дотримуватися графіків здачі, до прикладу?
Ну, дивіться, графіків здачі, скажімо,
Чи їх зараз взагалі немає?
і до війни їх не особо притримувалися.
Угу.
Навіть ті якісні, скажімо, забудовники з репутацією, все одно в них є похибка, там в районі двох, навіть до півроку. Залежить здача будинку, це дуже такий серйозний момент, там дуже багато факторів, і ми, звичайно, прям зовсім в сроки туди не влазимо. Ні в якому разі, ну це ми все розуміємо. На рахунок цієї ситуації, яка склалася зараз, забудовники більш відповідальні. Вони будують, будували навіть в моменти дуже-дуже критичні, вони не зупинялися. Багато людей, переміщених сюди, вони потребували роботи, вони працюють на будівельних компаніях, і будівельні компанії їх брали. Ем, Будуються добре, навіть краще, ніж до війни.
Так, це такі неочікувані, насправді, неочікувано дуже.
<laughs> Так. Ми самі не очікували, але це є так, це правда. І на рахунок здачі держава зараз сприяє здачі будинків, тому отримання декларації воно досить швидке, підключення комунікацій досить швидке, хоча в деяких монополістів наших структур, таких як газконтора, там не вистачає людей, тому що всі пішли на війну, а людей не вистачає.
Угу.
Але стараються в сроки і навіть раніше, чим то потрібно. Так, все, все сприяють, тому що, самі розумієте, житла потрібно багато.
Люди ризикують купувати, тому що цей ризик і до війни був, так, купувати в недобудованому будинку квартиру, а тепер цей ризик ніби ще й подвоюється.
Так. Ну, скажімо так, насторожено так дивляться, але, в принципі, ризикують, тому що фінансово це вигідніше. І для того деякі великі забудовники, з якими ми працюємо, вони навіть дають якісь гарантії.
Угу.
Ось, тобто там треба досить дивитися. От в нас, ми, до прикладу, працюємо багато з документами, багато з фінансовою частиною забудовників, і там треба дивитися дуже багато всяких нюансів, щоб людина мала якісь гарантії, навіть якщо вона щось десь втрачає, щоб це були мінімальні ризики, мінімальні втрати. Тобто по втратах це може бути дострокове розірвання договору. Ось там ми також пояснюємо, чим це погано, чим це добре, тому що якщо такий пункт є, то людина завжди може повернути свої кошти в будь-який момент, але, звичайно, з якоюсь втратою. Ну, втрати мають бути раціональні, невеликі.
Забудовники йдуть на надання таких гарантій.
Так, звісно, вони, в принципі, йшли і до війни, але ми намагаємося, в нас таких випадків дуже мало, зазвичай ми намагаємося все оптимізувати і почути клієнта, що саме йому потрібно, де йому потрібно і наскільки це якісно. Навіть інколи клієнт щось хоче, але ми розуміємо, що то воно так не є, тобто його треба десь в іншу сторону пересунути, то ми намагаємося клієнту пояснити, чому він не може купити саме те, що він хоче, і чому це йому невигідно. Тобто це є робота з клієнтом. І максимально на сьогоднішній день в такій ситуації ми максимально намагаємося якісно і безпечно вкласти ці капітали, які не так вже й великі.
Зазвичай люди, що обирають такий варіант купувати в забудовника, тому що там є певна розстрочка, де ти вносиш якусь певну суму, там чи п'ятдесят відсотків від суми квартири, а потім ти виплачуєш. Чи зараз таке діє взагалі?
Так зараз діє, навіть більше, зараз діють і лізинги, і державні програми, і держава сприяє покупці новобудови на етапі будівництва. Тобто на сьогоднішній день це можливо, якщо це не було можливо раніше, То зараз це можливо. Тобто навіть якщо новобудова будується, то можна взяти лізинг на нього. І забудовники дають знижки, забудовники дають, скажімо так, ці всі листи і гарантії такі самі, але вже, скажімо, державній програмі, ось спеціальним структурам.
Угу.
Так є, дійсно. Але є нюанси, які невигідні, є нюанси, які вигідні, є нюанси, які можна обійти. Це ми все пропрацьовуємо з клієнтом.
Якщо говорити ще про ось такі недобудови, часто люди виплачують всю суму квартири, але потім ближче до здачі потрібно ще трішки профінансувати, до прикладу, аби будинок добудувався. Чи зараз так само є такі речі?
Ну, дивіться, такі е, варіанти, випадки, верніше, були, і ми знаємо, з ким вони були, і при покупці ми навіть багатьох клієнтів попереджали, що таке можливо.
Угу.
Що значить доплата? Насправді за квадратні метри ніхто у вас не буде потребувати доплати. Доплата – це може бути при здачі будинку, коли сформоване О С Б Б, до прикладу, треба відкрити рахунки в тих самих газконтора, там, обленерго і так далі. Тобто якісь ще є витрати, які треба понести. Це невеликі витрати, це не витрати за квадратні метри. Але коли почалося, скажімо, у нас таке суттєве, суттєві такі зміни, то забудовники досить мали низьку ціну. Звичайно, ринок зростав на тридцять, на сорок, був дефіцит самих будівельних матеріалів.
Угу.
І в нас була така підозра, ми це так само обговорювали з забудовниками, що, можливо, прийдеться доплачувати, навіть якщо вона виплачена, тому що будинок будується, він там на фундаменті чи ще щось. Ось, але, слава Богу, вони це вирішили, на сьогоднішній день ні за що доплачувати не потрібно.
Ціни на ось такі недобудови, вони зросли за цей рік?
Так, звісно, відносно курсу долара вони зросли, тому що, ну, на жаль, у нас велика прив'язка до самого долара.
Щодо прогнозів, це діло невдячне насправді, і ми цей, за цей рік це побачили, але якщо аналізувати, що відбувається останні кілька місяців, до прикладу, на ваш погляд, що буде на початку дві тисячі двадцять третього року? Чи буде більша активність?
Ну, дивіться, все більш-менш стабілізувалося, ми вже до всього адаптувалися, і е, на початку двадцять третього року, я думаю, буде таки, скажімо, ми замерзнемо трошки, а потім почнемо розмерзатися вже ближче до весни. Чому? Тому що зима взагалі такий період, що він не активний в сфері нерухомості, але він активний в сфері інвестування.
Угу.
Тобто інвестування мається на увазі, що хтось приїжджає, хтось переводить якісь кошти і так далі. Воно так і залишилося, тому що, як би там не було, все одно люди є прив'язані до нашої України, неньки, і вони все одно будуть тут купувати і так далі. Це сфера інвестицій, це ті самі новобудови, це інвестиція в житло, яке здається в оренду і так далі. Тому на сьогоднішній день Ми готові тільки до розвитку і до ось такого інвестування. А вже з весни вже почнуться такі продажі, які необхідні людям.
Віримо, що після перемоги і ринок нерухомості відродиться так само, так і заживе абсолютно новим життям.
Так, звісно.
І я вам дякую, пані Ірино, що ви завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Нагадаю, власниця Альянс Брокер Груп Ірина Добрянська була з нами в студії. Говорили про ринок нерухомості. Обов'язково пам'ятайте, що нашу розмову ви так само можете переглянути на наших інформаційних ресурсах. Вже просто зараз доєднуйтесь YouTube канал та Facebook сторінка.